Ральф Лорен одного разу сказав: «Я завжди любив речі, які не підлягають часу і стають кращими з віком». Звісно, знаменитий модельєр і одночасно бос нашої улюбленої Рейчел Грін говорив про стиль. Та цілком ймовірно, що він міг так само легко сказати це і про серіал «Друзі». Від дотепних жартів і уже рідних серцю персонажів до культових аутфітів «Друзі» – це ситком, який з часом стає лише кращим. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про стиль серіалу «Друзі».
She ain't ready for the eighth. He be riding on the wave. I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Uh, time's money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth.
Ми полюбили серіал «Друзі» за те, як він відображав доросле життя, показуючи його нам реалістично та без остраху. Персонажі шоу не були ексцентричними чи бунтарськими, вони також не вирізнялись унікальним способом життя чи казковими статками. Телевізійні комедійні шоу кінця вісімдесятих та початку дев'яностих років часто зображали комедійних героїв у карикатурному та нереалістичному світлі. А яскраві костюми та помітні контрасти підкреслювали цю екстравагантність. І якщо переглянути більшість комедійних сіткомів тих років, можна з легкістю считати архетипи персонажів, просто зазирнувши у їхню шафу. Ми могли без особливих зусиль визначити, хто перед нами – жінка-вамп чи молодий амбітний авантюрист. Так, ці костюми були неймовірно стильними і навіть культовими для свого часу, але естетика комедій тих років часто була надміру яскравою та нереалістичною. А от у серіалі «Друзі» все було інакше. Персонажі шоу були просто нормальними. І якщо забути про те, що нормкор з'явився пізніше перших серій проекту, його стиль і атмосферу можна було б легко охарактеризувати саме так. У книзі Саула Аустерліца «Друзі покоління. Погляд зсередини на шоу, яке визначило телевізійну епоху», креативна продюсерка серіалу Марта Кауфман зізнається, що реалізм проекту і був першочерговим завданням для творців. Крієйтори одразу хотіли показати нам персонажів у звичайному повсякденному одязі. Простих джинсах, універсальних доступних за ціною футболках та світшотах. Та коли на посаду художниці з костюмів обрали Дебру Магуайр, вона хоч і погодилась з авторами, дотримуючись реалістичного концепту, все ж запропонувала щось зовсім інше. І ось що я маю на увазі. Так, «Друзі» – це не звичайний сітком. Він не схожий на більшість популярних комедійних шоу того часу, але й повністю реалістичним його назвати не можна. Естетика серіалу, створена Деброю Магуайр, насправді була повною протилежністю тому повсякденному стилю, який панував на модному Олімпі у дев'яностих.
У той час у моді панували вільні, неструктуровані силуети, але для телебачення це виглядало занадто неестетично. Крім того, я не бажала, щоб персонажі постійно носили одні лише джинси. Нью-Йорк змінювався, і я прагнула, щоб це було відображено. Дебра Макгуайр працювала над культовим ситкомом протягом усіх десяти років його виходу. Та працювала не сама, а створювала візуальний концепт шоу разом з художником-постановником Джоном Шефнером і декоратором Грегом Гранде. Такий творчий тандем був важливою частиною успіху і самого серіалу. Усі троє в команді працювали як один живий організм в розробці унікальної естетики шоу, яке мало на меті тут дослівно виглядати як візуальна цукерочка. Творці хотіли створити історію, споглядаючи за якою глядачі бажали би стати його частиною. Магуайр не намагалась гнатись за трендами та, зрештою, створила багато нових. І я походжу зі світу образотворчого мистецтва. Я художниця, тому мій підхід до роботи дещо інший. Насправді, мода не є в зоні моїх інтересів. Мене цікавить сам процес створення чогось нового, того, чого ніхто не бачив раніше. Для глибшого розуміння світу персонажів художниця прагнула відобразити смаки, інтереси та життєвий досвід кожного героя, дозволяючи їхнім унікальним рисам проявитись у гардеробі. Жіночі персонажі вирізнялись за кольоровими палітрами, а чоловічі – за текстурами. Такий ефект створює послідовний і впізнаваний вигляд для кожного зі знаменитої шістки. Більше того, персонажі повинні були гармонійно поєднуватись один з одним, інакше ми би просто не повірили б у їхню дружбу. А також мати вражаючий зовнішній вигляд на екрані. Це було телешоу, і метою Дебри Магуайр стало за допомогою кольорів і текстур створити приємну оку естетику. Іншим її завданням було зберегти атмосферу Нью-Йорка. Друзі не могли виглядати як тусовка з Чикаго або Лос-Анджелеса. Тому вона визначила для себе основну палітру Нью-Йорка в ахроматичних поєднаннях чорного, білого та сірого. Але кожен персонаж мав свою індивідуальну палітру та образ. Однією з причин, чому актори в кадрі завжди виглядали так привабливо, так це те, що їхній гардероб був модифікований спеціально для досягнення більш вдалої естетичної форми. Деякі речі були спроєктовані і відшиті спеціально для шоу, інші придбані у магазинах і бутиках. А ще частина одягу була придбана, але перероблена та видозмінена спеціально для зйомок.
Навіть якщо ви не дивились «Друзі», ви все ж, напевно, чули про Рейчел Грін. Ця найвизначніша ай ті girl десятиліття, зіграна талановитою Дженніфер Еністон, просто не залишає шансів не переглянути цей ситком ще раз і не мріяти про те, щоб вона стала вашою найкращою подругою. Та якщо говорити про те, в чому Рейчел Грін була справжнім профі, то це, безумовно, демонстрацією найкращих аутфітів в історії телебачення. У поєднанні з зачіскою, що нагадує стиль сусідської дівчинки, яку, за словами самої Еністон, вона насправді ненавиділа, і життєрадісним характером, любов Рейчел до суконь комбінацій, міні-спідниці і штанів посадки Relaxed Fit досі надихає модниць з усього світу. Вона не лише ретельно підбирала вбрання, коли залишила роботу офіціантки та розпочала кар'єру в Bloomingdale's, а згодом і у Ральф Лорен, але й друзям допомагала своїми модними порадами. Ви ж пам'ятаєте, як Джой готувався до прослуховування та став щасливим володарем стильної сумки для чоловіків. Палітра гардеробу Рейчел була в основному синіх та зелених кольорів, а її стиль зазнавав змін протягом усього періоду зйомок. Рейчел була народжена в заможній консервативній американській сім'ї, тож на самому початку шоу ми бачимо її образ як відзеркалення тих поглядів, що домінують у її родині. Але на тому ж самому початку шоу ми знайомимося з дівчиною, яка, незважаючи на те, що все життя живе у теплій батьківській ванні, все ж вирішує жити своїм життям, не за тією схемою, як звикло її оточення. Рейчел поступово змінюється, дорослішає, реалізовується, і ця трансформація також помітна і у її гардеробі. Ні, стиль Рейчел не перетворюється на бунтівний в спробі довести щось собі чи родині. Еволюція гардеробу персонажа відбувається у той момент, коли вона починає купувати одяг самостійно. Рейчел починає свій кар'єрний шлях, працюючи в кав'ярні, одягаючись переважно в міні-спідниці у поєднанні з принтованими фартухами. Нам подобалось створювати усі ці топи, фартухи та аксесуари для неї, щоб вона гармоніювала із простором і це відповідало її образу. А потім з розвитком персонажа та отриманням роботи в Ральф Лорен рівень елегантності починає змінюватись. І лише той факт, що Рейчел працювала у сфері моди, зробив її найстильнішою з усіх персонажів. Хоча художниця з костюмів пізніше зізналась, що навмисно не хотіла переповнювати її шафу брендами, з якими працювала Рейчел. Для Дебри Магуайр було важливо, щоб «Друзі» не перетворились на шоу, яке створювалось виключно одним дизайнером, маючи на увазі період, коли Рейчел працювала в Ральф Лорен. Магуайр все ще хотіла, щоб героїня залишалась привабливою і сексуальною, але у виборі віддавала перевагу гардеробу, який міг би сподобатись працюючій жінці років двадцяти.
Та, як виявилось пізніше, не весь одяг Рейчел був куплений спеціально для неї. Магуайр якось зізналась, що частково її шафа була сформована із гардеробу самої художниці, включаючи яскраво рожеву шубу з штучного хутра та штани Міссоні. В результаті образ Рейчел сподобався дуже багатьом і сподобався так сильно, що її можна було б назвати іконою молодіжного стилю і амбасадоркою кроптопів. У перші роки я дуже потоваришувала з дівчатами з Джусі, які тільки почали створювати свою компанію. У них був такий крій футболок, якого не було ні у кого іншого. Вони були більш обтягуючими, з відкритим животом, а я обожнювала ці топи і часто використовувала їх. І це справді сподобалось багатьом молодим людям, що було і добре, і погано водночас. Бо я виховувала маленьку доньку і не хотіла, щоб вона носила ці дуже короткі топи. Це змусило мене замислитись, оскільки я пропагувала молодим людям те, що, на мою думку, не завжди було доречним. Незважаючи на те, що весь гардероб Рейчел Грін уже сотні разів був проаналізований і отримав свою справедливу частку похвали, найулюбленішим образом серед усіх глядачів стала, ні, не форма вболівальниць, а сукня без бретелей, яку носить Рейчел у п'ятому сезоні. Магуайр навіть зізналась, що фанати й досі пишуть їй з запитаннями, де можна придбати цю сукню. Та, на жаль, художниця відповідає, що не може їм допомогти. Адже бренд Idol, якому належить авторство цього дизайну, давно припинив своє існування. А зараз я хочу подякувати спонсорам цього відео. Друзі, дуже дякую вам за підтримку і чудову мотивацію, яка надихає створювати новий контент для вас. Для спонсорів каналу будуть виходити додаткові матеріали, і перше коротке відео зі швидкими лайфхаками уже з'явилось на каналі. Приєднуйтесь, буду дуже рада бачити вас там. Хоча її найкраща подруга Рейчел Грін ще той шопоголік, Моніку Геллар теж можна назвати іконою стилю. А гардероб старанного шеф-кухаря одночасно відображає її зрілішу поведінку. Незважаючи на те, що вона молодша сестра Роса, Моніка фактично виконує роль мами-подруги в групі, оскільки є найврівноваженішою з усіх шести. У той час, як Фібі є волелюбною хіппі, а Джоуї привабливим, але не надто розумним актором, Моніка, безумовно, серйозна. Відповідно до цього, стиль Моніки є ідеальним прикладом невимушено вишуканого образу десятиліття. Розслаблена палітра приглушених нейтральних тонів, її любов до монохромного та ахроматичного вбрання підкреслює прагнення до стабільності та порядку, а червоний в акцентах додає експресивної родзинки образу.
Моніка, без сумніву, мінімаліст. Саме тому у її гардеробі ми знаходимо так багато елегантних її базових речей. Сукні комбінації, міні-спідниці та класичні сині джинси. Ця елегантна брюнетка прагнула завжди виглядати охайно, тому навіть її повсякденний одяг повинен був бути бездоганним. Чи помічали ви, що аутфіт для футбольного поєдинку в день святкування Дня подяки був тонким натяком на гардероб принцеси Діани з її оверсайз худі та спортивними шортами? І як і фірмовий стиль Діани, так і образ Моніки дійсно поза часом. І навіть сьогодні багато хто з нас досі прагне наслідувати її спокійний, елегантний стиль. Все, що для цього потрібно, це ретельно підібрана капсула якісних базових речей. Наступного разу, коли будете дивитись, друзі, можете навіть робити нотатки. Моніка також пережила кілька різних змін у кар'єрі, але Дебра Магуайр не жадала помітно змінювати її образ. Я тримала її в цьому чорно-біло-сіро-бордовому світі протягом тривалого часу, а потім вона стала шеф-кухарем, і це їй дуже підійшло. І якщо існує персонаж друзів, який в змозі випромінювати енергію золотистого ретривера, то це, без сумніву, Фібі Буфе. Ексцентрична блондинка відома своєю грайливою богемною натурою, злегка космічним, а часто прямолінійним гумором. Фібс, який ласкаво називають друзі і прихильники, вдень працює масажисткою, а вночі перетворюється на запальну гітаристку, яка постає перед нами чи то бохофеєю, чи то хіппі-принцесою. Жилети з бахромою, в'язані гачком топи і максі-спідниці – усе це відображає індивідуальність героїні, демонструючи її артистичне свободолюбиве єство. Я не хотіла, щоб це було своєрідним поверненням до чогось старого. Я прагнула, щоб її стиль нагадував богемне життя, але з сучасним присмаком. І якщо у гардеробі Рейчел переважають сині та зелені відтінки, у Моніки чорні, біло-сірі в поєднанням з червоним, то у Фібі кольорова палітра в основному складається з фіолетових та жовтих кольорів. Багато у костюмах Фібі було змінено і удосконалено самою художницею з костюмів. Магуайр часто купувала одяг і прикраси, які видозмінювала і стилізувала під яскравий та неординарний гардероб пані Буфе. І хоч, можливо, багато хто зі мною не погодиться, та все ж я вважаю, що у Фібі був бездоганний смак, який дуже чітко віддзеркалював її індивідуальність, і вона, безумовно, заслуговує звання ай ті Girl.
Пам'ятаєте, наприклад, епізод, в якому Фібс придбала взуття покійної Шанаї Твейн на eBay? Пізніше вона усвідомила, що кантрі-співачка все ще жива, і вона трохи переплатила їх вартість. Фібі, як справжня художниця, використовує моду як засіб самовираження, не боїться експериментувати з кольорами та текстурами, що робить її одночасно і модним інноватором, а також одним із найстильніших персонажів у «Друзях». Фібі, окрім свого вражаючого стилю, володіє унікальною рисою – неймовірним оптимізмом. Вона не боїться бути собою і легко долає життєві труднощі, завжди вірячи в краще. Фібі є прикладом тієї людини, яка вміє приймати себе, не прагне догоджати іншим і зберігає позитивний настрій навіть у складних ситуаціях. Вона не уникає проблем, а навпаки, активно шукає рішення і завжди підтримує своїх друзів. З дитинства Фібі була одним з моїх улюблених персонажів у голлівудському кіно. Я навіть пам'ятаю, як під час літнього відпочинку в таборі мені дали прізвисько Фібі через схожість наших світоглядів і життєрадісність. І я сподіваюся, що незважаючи на дорослішання та складні життєві обставини, мені вдасться зберегти свій оптимізм. Та насправді я вірю, що, як і Фібі, кожен з нас може навчитись бути впевненішим у собі, знаходити баланс і підтримувати здоровий погляд на життя. І Mindly може допомогти вам на цьому шляху. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі представлено понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів з різних сфер терапії, включаючи когнітивно-поведінкову терапію, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологію, майндфулнес та інші. Тут ви зможете знайти спеціаліста, який відповідає вашим конкретним потребам, оскільки всі психологи на Mindly мають вищу освіту, проходять особисту терапію та мають власні відеовізитки, щоб вам було простіше обрати необхідного спеціаліста. Крім того, платформа пропонує тест, який допоможе вам спростити процес вибору терапевта. А за промокодом «kutur» ви отримуєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Переходьте за посиланням у описі або по ку ар-коду, який ви зараз бачите на екрані. І попри що, залишайтесь оптимістами. Чендлер Бінг у виконанні незабутнього Меттью Перрі завоював серця глядачів усього світу не лише своїми оригінальними жартами та неперевершеною харизмою, але й унікальним стилем. Його не можна назвати простим чи вишуканим, а швидше по хлопчачому грайливим. Особливо це помітно у флешбеках, де Чендлер з'являється перед нами в чудернацьких аутфітах і з дивними зачісками. Герой шукав себе і не боявся експериментувати. З часом його стиль стає по-дорослому серйознішим, але грайливий вайб залишається.
Окрім того, можна з легкістю сказати, що саме Чендлер з його пристрастю до оверсайз светрів, худі та бейсболок якнайкраще з усієї шістки відображає дух дев'яностих. Але це не зовсім так, оскільки стиль Чендлера насправді надихався ретроестетикою. І якщо придивитись уважно, його образи нагадують популярний зараз стиль еклектичний дідусь і часто відображають естетику із тисяча дев'ятсот сорокових років, особливо в перших сезонах. Незважаючи на велику кількість ретро-луків, які не завжди є актуальними, ця вінтажна естетика дозволяє йому виділятись і виглядати завжди позачасово. А уся справа в тому, що головним джерелом натхнення для такого унікального гардеробу став батько художниці. Дебра Макгуайр з самого початку мріяла створити ретро-образ і обирала для Чендлера багато вінтажного одягу, включаючи в'язані жилетки, твід і краватки. Та в процесі створення одного з них замріялась та пригадала, як її батько у дитинстві носив популярні тоді сорочки з двома паралельними смугами з обох боків. Таким був стиль мого батька, і я замислилась, який прекрасний образ. Саме це мене й надихнуло. Ідея була справді чудовою, але часу для того, щоб підготувати величезний ретро-гардероб, який вимагав декількох луків на один епізод, потрібно було дуже багато часу, якого у творців, звісно, не було. Необхідно було організувати багато примірок, та щільний графік підготовки не дозволяв цього зробити. Тож команді прийшлось працювати з шаленою швидкістю і продуктивністю. Що ж, на мою думку, у них це чудово вдалося. Якщо ж говорити про персонажа, який, здавалося б, найменше цікавиться модою, то це точно Рос. Але чи насправді це так? Рос має близьку палітру з Монікою, у його гардеробі переважають поєднання сірого, червоного та чорного кольорів. А ще цікавим є той факт, як фактура одягу Роса розповідає про його настрій і емоції. Рос протягом усього шоу носить картаті сорочки. Зокрема, в момент, коли Рейчел цілує його після перегляду відео з випускного в одній з найромантичніших сцен «Друзів». Ця сорочка частково відображає гранж дев'яностих завдяки своїй темній палітрі кольорів, але водночас створює ефект теплої осінньої атмосфери у стилі Роса. Що ж творці хотіли нам цим сказати? Рос, принаймні у перших кількох сезонах, мав бути найприземленішим і найнадійнішим із трьох основних чоловічих персонажів. А фланелева сорочка, яка фактично є основним елементом його гардеробу, підкреслює цю частину його особистості. Адже фланелеві сорочки часто настільки затишні та теплі, що стає зрозуміло, чому Рейчел вважала його таким безпечним і комфортним у комунікації.
А його акуратний класичний стиль можна пояснити тим, що Рос все ж таки був вченим професором, тому одягався належним чином відповідно його статусу. І на перший погляд здається, що доктора Роса Геллера завжди більше цікавили динозаври із скам'янілості, ніж мода. Адже протягом усього серіалу він був або професійно одягнений, або дотримувався повсякденного стилю. І ця любов до конформізму і повсякденності, здавалося б, проглядається навіть в малих деталях. Та все ж особисто я вважаю Роса найбільшим модним експериментатором у шоу. Для Роса мода була не просто функціональною, вона була експериментальною, дозволяючи йому приміряти різні образи себе. Перші кілька сезонів «Друзів» творці не надавали чітких вказівок на те, що Рос стане центральною фігурою, яка визначатиме модні тенденції. Однак згодом крієйтори пішли на цікавий крок. Коли життя Роса опинилось у кризі, він саме в цей момент починає досліджувати межі своєї відомої особистості. У четвертому сезоні він знайшов іншого Роса завдяки своїм стосункам з Емілі. Рос зазначив, що був зовсім іншою людиною, коли вони були разом. Він навіть спонтанно проколов собі вухо. «Хто я? Девід Боуі?» – запитав він у Емілі. Ця фраза була вимовлена заради жарту, але це стало цікавою пасхалкою. Справа в тому, що Боуі носив поодинокі сережки у розпал своєї кар'єри, коли він багато експериментував із самовираженням, різними естетиками і, що найцікавіше, різними персоналіями самого себе. Інші не менш цікаві моменти серіалу, такі як його нещасні експерименти з бронзером і відбілюванням зубів, передбачили зростання популярності чоловічого догляду за собою та приходу ери метросексуальності. Та, мабуть, один із найяскравіших його експериментів стався у п'ятому сезоні. Шкіряні штани Роса стали символом нового початку, спроби вирватися із повсякденності і знайти себе нового. Але що цікаво, незважаючи на всю комічність історії, мало хто знає, що Рос тут дуже схожий на Джефа Голдблюма з парку юрського періоду, який вважається певною мірою іконою стилю. Тож, можливо, ця пасхалка від творців, аутфіт впевненості Роса і його пряма асоціація з культовим голлівудським героєм. На відміну від Чендлера, який своїм стилем був більше схожий на сусідського парубка і серйозного доктора Роса, Джої був справжнім бедбоєм, сексуальним бешкетником. Джої не потрібен був якийсь особливий випадок, щоб одягнути щось стильне, оригінальне чи екстравагантне. Крім того, що він був кумедним і милим, декілька із його серіальних аутфітів навіть стали знаковими в контексті всієї модної індустрії.
Давайте згадаємо епізод, в якому після конфлікту з Чендлером Джої надягає на себе увесь гардероб друга і виглядає при цьому вражаюче. Насправді, технічно цей одяг був вшитий в одну чудернацьку конструкцію, хоч виглядав досить реалістично. А у дві тисячі вісімнадцятому році Демна Гвасалія прокачав цей лук і представив куртку в стилі Джої Трібіані у колекції Balenciaga під час тижню моди в Парижі. Та ціна, на жаль, дуже кусалась, а аутфіт Джої обійшовся модникам у цілих дев'ять тисяч доларів. Звісно, дехто скаже, що більшість екстравагантних образів Джої були просто жартом, веселим приколом. Тим не менше, це не завадило деяким з них стати культовими. Що ж стосується повсякденного стилю, то однією з найяскравіших деталей образу нашого починаючого актора стала шкіра. У період, коли Дебра Магуайр працювала над пілотним епізодом, вона одразу побачила цього персонажа брутальним та сексуальним парубком. Художниця намагалась відтворити образ у естетиці італійського бренду Армані, облягаючи футболки, шкіряні куртки і джинси слімфіт. Та проблема була у тому, що сам Джої був починаючим актором і дорогий брендовий одяг просто не міг собі дозволити. Тож художниця придбала шкіряний блейзер від Армані і трохи спотворила його, щоб ніхто не зміг подумати, що цей одяг насправді настільки дорогий. Крім замаскованого дизайнерського верхнього одягу, фірмовий стиль Джої визначався і іншими текстурами. Він часто носив м'які светри та сорочки, що підкреслювало його прагнення створити візуально привабливий та тактильний образ. Ще однією чудовою рисою Джої було те, що він ніколи не уникав яскравих кольорів, навіть тих, що традиційно вважались жіночими. А головним критерієм при виборі одягу або аксесуарів для нього залишались власні вподобання і комфорт. Джої не соромився носити мерч свого улюбленого клубу Нікс, спеціально підбирав вбрання, що відповідало власнику дорогого Порше, не боявся яскравих відтінків, носив жіночу сумочку і навіть вагітні штани Фібі. І якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна за вашу вподобайку і підписку. Також чекаю на ваші коментарі, хто із знаменитої шістки був вашим улюбленцем і хто, на вашу думку, найстильніший персонаж серіалу. Буду дуже рада прочитати ваші думки. Також пишіть у коментарях, які серіали і фільми ви хотіли би бачити на модному розборі. Будемо розбирати і дивитись. А сьогодні я буду прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!